Буданов, він в рейтингах десь третій, десь четвертий. Там, якщо говорити про партії, іноді в соціологічних дослідженнях його імовірна партія третя вже виходить. Буває таке в різних соціологічних дослідженнях. Відповідно, коли йде такий перехід в Офіс президента, то зрозуміло, що глава держави, ну, десь думає долучити назад до себе ту нішу, яка розчарувалася в главі держави. А це саме то ядро Буданова, от ті люди, які готові голосувати за Буданова, це люди, які розчарувалися в Зеленському. Тобто, по факту, це намагання, знову ж таки, знаєте, як почати все спочатку з цією нішою. Тому тут я б не казав повністю, що і тема виборів закрита. Але точно зараз дається сигнал, що вибори не на часі в найближчі місяці. І те, що зараз дійсно буде йти паралельний трек, паралельне саме перемовини, використання по максимуму американських зв'язків Буданова і не лише. Я думаю, зараз взагалі буде йти дуже серйозна ревізія цих контактів зі Штатами, і що стосується громадського сектору, що стосується військових, що стосується, можливо, навіть народних депутатів активніше почнуть випускати в Сполучені Штати. Ну, щоб по максимуму покрити зараз загалом Північну Америку. Ну, будемо дивитися. А головне те, що, ну, принаймні, Буданов, він себе показував завжди як системний посадовець, і цю систему, очевидно, він має зараз перенести в Офіс президента. І принаймні тут, ну, не буде якихось виключно піар-акцій. Оце найголовніше. І головне, що він не буде робити ставку на внутрішню кулуарщину. Тобто його весь час буде зосереджений дійсно на темі безпеки і зовнішньої політики. В зовнішній політиці, зрозуміло, йому буде допомагати пан Кислиця.
Це, власне, головні повноваження президента. Безпека і зовнішня політика.
Ну, така суть то в чому? Що у нас за часів Єрмака цю посаду перетворили ледь не віце-президента. А зараз ми повертаємося до того, що найбільш актуальне, і в умовах, коли, знову ж таки, незрозуміло, на якому ми світі сидимо, тобто, чи будуть вибори, чи буде мир, чи не буде миру. Тут треба готуватися, очевидно, до всіх сценаріїв одномоментно.
А чи правильно припустити тезу, Ігорю, тоді, і це ще до пана Швеця, так само запитання буде, як до, власне, політичних оглядачів та політологів, що призначення Михайла Федорова, ну його ще не відбулося, йому якби запропонували очолити Міністерство оборони, але призначення Михайла Федорова на посаду міністра оборони – це теж не про вибори, це про те, що найближчий час ми точно воюємо і потрібно зробити певні зміни. Чому я так кажу? Тому що десь, коли говориться про вибори, всі Ну, понятійно розуміють, що, напевно, нинішня команда шукала би якісь варіанти голосувань в дії, не в дії, є вибори, зробили би якісь варіанти діджитального голосування. І, вочевидь, напевно, ну, хто би мав цим займатися? Федоров. Але якщо на Федорова зараз лягає серйозний тягар Міністерства оборони, бо це одне з основних, напевно, що міністерств, не напевно, а вочевидь, в час війни, то, ну, про вибори зараз ми не говоримо.
Ну, попри те, до речі, що вибори, я буквально декілька речень, вибори у нас то один із пунктів мирного плану, що нам доведеться їх все одно проводити. От. Але дійсно, ну, після Мар-а-Лаго, я думаю, що президент зрозумів, що у Трампа чи недостатньо політичної волі, чи якісь інші моменти, які не дозволять притиснути Путіна дійсно до компромісу. Тому з одного боку у нас є робоча група, яка напрацьовує зміни, а з іншого у нас є Федоров, який, якби він став очільником Офісу президента, так, це чіткий сигнал зелений, що все, вибори починаються. Коли Федоров, який скільки років підряд прагнув бути міністром оборони і казав, що він досягне швидкого результату, з різних причин йому не давали це зробити, тепер йому таку можливість дають. А до того, скільки місяців підряд, Денис Анатолійович Шмигаль фактично займався вичищенням авгієвих стаєнь, бо те, що відбулося за пана Умєрова в Міністерстві оборони, ну, на жаль, це позитивом назвати за жодних моментів не можна.